Дорогі брати та сестри, я хочу прочитати невеличкий уривок із Євангелія від Луки, дванадцятий розділ з шістнадцятого вірша. Євангеліє від Луки, дванадцятий розділ з шістнадцятого вірша. «І він розповів їм притчу, говорячи, в одного багача гойно нива вродила була. І міркував він про себе і казав, що робити, що не маю куди зібрати плодів своїх. І сказав, оце я зроблю. Порозвалюю клуні свої і просторніші поставлю, і позбираю туди пашню свою всю на свій достаток. І скажу я душі своїй, душе, маєш багато добра на багато років складеного. Спочивай, їж та пий і веселися. Бог же до нього прорік, нерозумний, ночі цієї ось душу твою зажадають від тебе, і кому позостанеться те, що ти був наготовив. Так буває і з тим, хто збирає для себе та не багатіє в Бога. Будь ласка, сідайте. Чи знаєте ви чи ні, дорогі друзі, що в кожної країни є свій золотий запас? Давайте на мить уявимо, що кожен із вас, кожному з вас сказали, що ви маєте доступ у сховище, де зберігається золотий запас, ну, скажімо, Сполучених Штатів Америки. І от ви заходите у це сховище, перед вами відкриваються будь-які двері. Я бачу, дехто із вас вже уявив себе в цій ролі. І от ви заходите, і вам сказали, що ви можете винести із цього сховища скільки захочете добра. Але уявіть собі людину, яка мала цю можливість, але із цього сховища винесла всього-навсього лише п'ять копійок. п'ять копійок взяла собі в кишеню, поклала і пішла. Як би ви охарактеризували цю людину? Ну, напевно, перша, перша думка, яка приходить, ви би сказали, ця людина просто нерозумна, правда? Людина, яка мала доступ до таких речей, могла винести скільки захоче, взяла лише п'ять копійок. І знаєте, дуже уважно давайте подивимось на цю історію, на цю притчу, яку ми прочитали, що Бог дав цій багатій людині, людині хороший врожай. Взагалі, контекст цієї притчі полягає в тому, що до Христа підійшла людина і сказала: «Учитель, скажи моєму братові, щоб він розділив зі мною спадщину». Можливо, там був якийсь сімейний конфлікт, знаєте, не могли поділити між собою брати рідні.
А Христос, говорячи цій людині, і Він каже: глядіть, остерігайтеся всякої зажерливості, бо життя людини не залежить від достатку його. І потім Христос говорить цю притчу. Але подивіться уважно, з людської точки зору, якщо ми проаналізуємо життя цієї людини багатої з цій притчі, то ми можемо впевнено сказати, що ця людина досягла успіху. Тобто ми її можемо назвати успішною людиною, правда? Чому? Тому що вона зібрала великий врожай, і навіть їй прийшлося ламати свої старі амбари, да, для зберігання врожаю, будувати нові, більші, більші за старі. І багато-багато добра ця людина склала. Можна назвати її успішною людиною. І з людської точки зору вона досягла успіху, вона прожила, прожила життя прекрасно. Якщо б не двадцятий вірш. Якщо б не було двадцятого вірша, ми б могли це з певністю сказати. Але дивіться, як Бог підсумовує, підводить таку, знаєте, риску фінальну життя цієї людини. І ось подивіться, Господь говорить: нерозумний. Він звертається до цієї людини і каже: ти нерозумний. Знаєте, тема моєї проповіді сьогодні – не проживай життя даремно. Не проживай життя даремно. І цій людині казалось, що здавалося, що вона прожила життя недаремно, нічого собі, таке багатство, стільки всього добра. І навіть душі своїй він каже: тепер їж, пий, веселись, тепер мож, навіть працювати не потрібно. Можливо, до цього вона тяжко працювала, вкладалась, да, ось там на полі, може там насіння купувала елітне якесь, може там добрива якісь теж заготовляла, все це вкладалось, а тут все, тепер врожай прийшов, можна продавати, заробляти гроші, жити для себе. Але Господь підводить фінальну рису, Він каже: ти нерозумний, ти прожив своє життя даремно. Чому? Тому що в цю ніч візьмуть душу твою. Кому зостанеться те, що ти наготовив? Звучить риторичне питання. Брати та сестри, і подивіться, життя людини цієї можна з легкістю вмістити в три слова. Це трошки дивно, але три слова можна вмістити життя цієї людини.
Для того, щоб нам було легше запам'ятовувати, всі ці три слова будуть починатися на одну і ту саму букву. Це благословіння, безумство, біда. Благословіння, безумство, біда. Так, ми бачимо, що Бог благословляє людей, і цю людину Бог благословив хорошим врожаєм. Але що людина зробила з цим врожаєм? Вона, і подивіться, тут сказано для себе, да, все, все мені, все, все для себе. Якщо б, можливо, він цей врожай поділився з бідними, нужденними, яких було багато тоді в землі ізраїльській, можливо, це було б недаремно, недаремне життя. Але він каже, я для себе зберіг, душе їж, пий, тобто все, знаєте, все мені. Нічого, нічого я не, не винен людям, які мене оточують. Так, так ця людина вважала. І Бог робить висновок і каже, що так буває з тим, хто збирає для себе та не багатіє в Бога. Таке, таке життя можна з впевненістю назвати даремним. Друзі дорогі, і я хочу з вами сьогодні пороздумовувати і, можливо, задайте собі питання, яке моє життя? Чи не проживаю я своє життя даремно? Можливо, ви скажете, ну, в мене стільки справ, в мене стільки всього, там і діти, онуки, можливо, і робота, і домашні якісь справи, багато-багато чого. Дорогі друзі, але зайнятість – це не означає успішне, добре життя. Зайнятість у вашому житті – це ще не означає, що Бог згоден з тим, що ви робите в своєму житті. І цей приклад нам про це говорить. Є, до речі, ще один хороший, гарний приклад недаремного життя. В книгі, в книзі «Буття», перша книга Біблії, ви знаєте, є там такий біблійний герой, як Ной. Ной. Не знаю, задумувались ви чи ні, що з точки зору от, сучасних, можливо, бізнесменів, з точки зору сучасних, там, може, маркетологів, Ной, Ной, він робив саму безперспективну справу всього свого життя. Що робив Ной? Поки всі гуляли, веселились, раділи життю, що робив Ной? Він будував ковчег. І я думаю, що йому казали: Ной, а що ти робиш? А куди ти вкладаєш своє життя? Ти будуєш великий корабель на суші, де немає води, і кажеш про те, що вода з неба піде, хоча до того написано, що пар піднімався від землі, Бог таким чином орошав землю. І ці люди казали: Ной, а ти робиш саму безперспективну справу усього свого життя. І знаєте, до якого моменту вони все це казали?
До того самого моменту, поки не пішов дощ. Після цього люди зрозуміли, що Ной будував недаремно. До речі, будував він ковчег сто двадцять років. сто двадцять років свого життя Ной поклав на будівництво. І, повторюсь, з людської точки зору він безглузді речі робив. Навіщо? Люди питали його. Але коли пішов дощ, коли почала підніматися вода, люди зрозуміли, навіщо Ной будував цей ковчег. Але, на жаль, вже було пізно. Двері зачинив за Ноєм сам Бог. І тому, друзі, звучить серйозне застереження для нас із вами, що можна прожити прекрасне, знаєте, таке життя, ні в чому не маючи потреби, от так, знаєте, для себе, але це життя буде прожито даремно. І виникає питання, а як же, що робити нам, як не прожити своє життя даремно? Друзі дорогі, я хочу звернути і нашу увагу на дві поради. Дві поради із книги Біблії, які говорять нам, що нам треба зробити, щоб наше життя не було даремним. Звичайно, цих порад в Біблії більше, ніж дві. Але я тільки на дві зверну уваги, тому що час моєї проповіді, він не безкінечний. І так, перша порада, як нам не прожити наше життя даремно, записана в книгі Псалмів, Псалом сто вісімнадцятий, вірш тридцять перший. Псалом сто вісімнадцять, вірш тридцять один. Сказано так: «До свідоцтв твоїх я приєднався». Першу частину «До свідоцтв твоїх я приєднався». У синодальному перекладі, знаєте, як написано, «Я приліпився до твоїх заповідей». Я приліпився до твоїх заповідей. Друзі дорогі, перша порада, щоб нам не прожити наше життя даремно. Приліпіться серцем до Божих заповідей. Приліпіться серцем до заповідей Господніх. І ми, люди, ми розуміємо, що таке приліпитися, да? Тобто це стати єдиним цілим. Коли е, ми щось з'єднуємо, да, в своєму житті, можливо, зварювальник так, на підприємстві там, е, робить свою роботу, роботу, він робить так, щоб оці дві частини з'єднались між собою і ніщо не змогло їх від'єднати. Знаєте, друзі, ось це дуже важливо, коли Боже Слово, воно е, доєднається до нашого серця, воно стане один, одним єдиним цілим з нашим життям. Не просто ми будемо, знаєте, спостерігати, як інші йдуть за Христом. Це добре.
Але е, ще краще, коли це слово, воно, воно буде торкатися і змінювати наше життя. Дорогі друзі, коли ми Боже Слово покладемо в свій розум, в свої думки, в своє серце, в своє життя, то це Слово, воно саме буде змінювати нас, змінювати наш характер, нашу поведінку, наші пріоритети. Слово Боже, лише тільки Слово Боже здатне на це. І, звичайно, люди, можливо, навколо нас будуть казати, а що ти робиш? Ти робиш саму безперспективну справу свої, свого життя. Ти своє життя кладеш даремно з точки зору цього світу. Але з Божої точки зору ми будемо робити саму найкращу справу. І автор псалма говорить про те, що я доєднався до твоїх откровень. Тому, друзі дорогі, я всім нам бажаю, щоб Слово Боже, воно могло стати невід'ємною частиною нас самих. Знаєте, такий простий приклад. Коли ми хворіємо, ми, люди сучасні, ми звикли так, пігулку, да, випили, щоб нам вже зразу полегшало. Так от, простий приклад, коли в нас, наприклад, болить голова, ми пігулку випили, і ця пігулка, вона розчиняється в нашому організмі, і вона производить свою дію, так? Вона лікує нас. Так само, дорогі друзі, і Слово Боже, коли ми читаємо його, коли ми роздумовуємо, коли ми приходимо на зібрання, коли ми спілкуємось, можливо, з віруючими людьми там десь на домашніх групах чи ще якось, то це Слово Боже, воно стає невід'ємною частиною нас самих, і воно вже буде змінювати наше життя. Тому це дуже важливо. І так, перша порада – це приліпіться до Божих откровень в вашому житті. І друга порада, яку я для себе знайшов, записано це в посланні апостола Павла до Єфесян, п'ятий розділ з п'ятнадцятого вірша. До Єфесян, п'ятий розділ з п'ятнадцятого вірша. «Отож уважайте, щоб поводитися обережно, не як немудрі, але як мудрі, використовуючи час, ніби лукаві. Через це не будьте нерозумні, але розумні, але розумійте, що є воля Господня». Дорогі брати та сестри, зверніть увагу, до чого закликає нас апостол Павло, Господь через апостола Павла в цьому уривку. Він закликає нас бути уважними і поводитися обережно, не як немудрі, не як оцей багач робив, але як мудрі люди. І Святе Писання закликає нас цінувати, цінувати не щось матеріальне, не щось таке, що ми маємо. Ми багато чого цінуємо в цьому житті.
Може, у кого є, є гроші, є великий маєток, є там якісь збереження, щось там, якась спадщина. Ну, мені легше, в мене всього цього немає. Але, може, у когось є. Ну, це добре. Зрозумійте мене правильно. Я не кажу про те, що е, не треба жити в комфорті, не треба заробляти гроші. Я не про це. Я про те, що якщо саме заробляння коштів це буде ціллю мого життя, це буде все те, на що я буду покладати всю, всю свою надію, всі свої сили, отут уже буде проблема. То це життя вже буде Господом назване даремним. І Господь пропонує нам цінувати не щось матеріальне, а цінувати, написано, використовуючи час, дні, бо лукаві. Так, брати та сестри, дні, тобто час, він лукавий, він може нас дуже легко обманути. Бо нам може казатися, що у мене ще є час, я собі там напланував, я собі там щось, от, маю якийсь задум для свого життя. А Бог, от як в тій притчі, притчі каже, що а в цю ніч я душу твою заберу. Ти не встигнеш скористатися всім тим, що ти наготовив. Тому, брати та сестри, друга порада, я собі так відмітив, так записав, що звіряйте ваші плани з волею Божою. Звіряйте ваші плани з волею Божою. І книга Біблія нас до цього закликає. Я хочу закінчити невеличким прикладом. У американського письменника О. Генрі є таке оповідання, воно називається «Останній лист». Я не знаю, чи проходять зараз по шкільній програмі, я в свій час читав, ми в школі читали, і мені він дуже запам'ятався. О. Генрі «Останній лист». Так от, в цьому оповіданні йде річ про те, що є дві дівчини, які живуть в Лондоні, і одна з них тяжко захворіла, дві подруги. Одна з них тяжко захворіла, і лікарі сказали, що шансів, що вона виживе, один до десяти. І за вікном ця дівчина, яка захворіла, вона бачить, цвіте плющ. І вона каже про те, що то вже була осінь, і вона каже про те, що коли останній лист впаде з цього плюща, я, напевно, вже помру. І її подруга, вона як може її підбадьорює, вона як може її підтримує в цьому. Але одного ранку вона просинається і бачить, що от вночі був сильний вітер, мокрий сніг, ну така, знаєте, класична англійська погода. І вона бачить, що всі листя цього плюща, вони опали. Але один лист залишився. І день за днем вона бачить у вікно, що цей лист, він не опадає чомусь.
Їй стало цікаво, в неї появилася надія, появилися сили, і коли їй вже стало трошки легше, вона зібралася силами, спустилася, вийшла на вулицю і побачила, що цей лист, він був намальований. Справа в тому, що її подруга, вона попросила одну літню людину, літнього чоловіка, він був художник. І цей художник, він мав таку мрію намалювати шедевр в своєму житті. І цей художник вийшов і намалював цей лист. Таким чином він дав надію на оздоровлення цієї молодої дівчини. На жаль, він трагічно загинув через хворобу запалення легенів. І автор цього оповідання, він, звичайно, своїм читачам дає, знаєте, таку ідею про те, що не треба опускати руки, треба мати надію. Але, дорогі друзі, ми, як діти Божі, ми розуміємо, де є джерело цієї надії. Ми розуміємо, хто дає цю надію. Самі по собі, своїми силами ніяк ми цю надію не вхопимо, ніяк ми, наші руки опустяться, у нас зникне ця надія, але цю надію дає лише Господь. Тому, друзі дорогі, я закликаю нас мати надію на Господа. І, звичайно, моє побажання сьогодні для вас не прожити ваше життя, не проживайте ваше життя даремно. І ці дві поради, над якими ми сьогодні з вами роздумовували, і ми казали про те, що треба звіряти свої плани з Божою волею. І, звичайно, треба приліпитися серцем до Божих откровень. Тому, дорогі друзі, я всіх нас закликаю подумати над цим сьогодні. Давайте ми помолимось нашому Господу. Слава Йому. Амінь. Будемо молитися. Величний святий Господь, в цей час звертаємося до Тебе, Господи, славимо, величаємо Твоє святе ім'я. Вдячні Тобі, Господи, за те, що можемо бути сьогодні в домі Твоєму. Ти сьогодні через Слово, Слово Своє, я вірю, багато сказав серцям нашим, Господи, Ти допоможи нам недаремно проживати наше життя. Ті, хто, можливо, роздумовують, Господи, Ти торкайся сердець тих людей, Ти, Господи, нагадай, що надія, сенс життя лише в Тобі. Господи, просимо Тебе, Ти почуй наші молитви на цьому місці, і нехай ім'я Твоє буде прославлене в нашому житті і в цьому служінні, ім'я вічного Бога, Отця, Сина, Духа Святого. Амінь.